Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Подивіться, яка краса! Приємно починати ранок так. Зараз дев'ята година. Я дуже швидко хочу сходити, потрібно там дещо купити. І повернутися додому. Нам повинні привезти воду з десятої до дванадцятої, то потрібно буде зачекати. Тому йду зараз і дивлюсь, як же воно гарно, гарно. Плани дещо змінюються, тому що тільки що подзвонила знайома, вона десь там замовляла або на Брокард, або на Мейкап. Щось вона там собі замовляла, і як подарунок їй такий пробничок парфюм. Вона каже: Таня, ну це зовсім не моє. Хочеш, я тобі дам, може тобі підійде. А в нас таке є. Ми один з одним обмінюємося, кому що не підходить. Домовилися зустрітися у нашому парку біля фонтану. Вона мені передасть. Мені цікаво, що там за такий парфюм. Якщо мені не підійде, я ще комусь дам. А у нас так буває в житті. О, що це у нас за переполох? У нас знов косять траву. <laughs> О, Боже, ввечері вчора прогулювалась генератори. Зранку там і там траву косять. О, у нас постійно щось гудить, коротше. Треба звикати. О, знов приємно бачити дідуся, позаймався. Я завжди, коли заходжу в парк, от, то він там відпочиває. Ой, як приємно. Там хтось теж займається. Промінчик сонечка спіймали. Посміхнулися. Хоча у нас сонечко сьогодні то є, то нема. Ну, це не важливо. Так, щось я трішки зарано прийшла, бо вона тільки виходить. У нас ще хвилин п'ятнадцять. Не забути за воду. Білочка, білочка. Та за нею хіба вгони. Та, вже все, побігла. Це така емоція. Колись племяшка моя подзвонила, щось ми з нею е, там говорили за своє. І потім в неї така емоція.
Білочка! Я кажу, ти мене зараз чудово розумієш, коли ти бачиш білочку, яка буває емоція. Вона каже, та коли на камері дивишся, начебто, ну, ну як сказати, не та емоція. А коли несподівано, ось так, поруч з собою, каже, так, якась така дитяча емоція. Я кажу, отак. Ну, тільки вона в іншу сторону побігла. Білочка. Ну що, пішли трішки погуляємо в нашому парку. Там знов ворона за білочкою ганяється. І білочка швиденько-швиденько на дерево. А, а та, Боже, ти чого за білками ганяєшся? Білочка там на дерево, а ця сіла біля дерева і чекає. О, пішла. А шпаки починають ганяти <laughs> ворону. От так от. І одразу замовкли. Мені треба якусь професійну камеру, щоб я могла так дуже приблизити, щоб це бачити. А білочка десь там на дерево пострибала, але її не видно. Ось ця ворона за білочкою бігала, а її шпаки так, знаєте, коли приклад життя, коли всі разом та на швидкості, то будь-що можна відігнати і бути сильними. Такі у мене бувають спостереження і приклади з життя. Я не знаю, чи це людям цікаво, чи ні, але я ділюся тим, що мені цікаво. І я сподіваюся, що і люди, які зі мною, їм теж це буде цікаво.
Згадала, що я хотіла сказати. Вчора Іринка мені написала, що під мій новий манікюр, хоча він особливо так і не відрізняється, більш прозорі стали нігті. Краще підійде сережки з перлинками. Я сьогодні такі оділа. Чесно кажучи, про деякі речі, які в мене є, я зовсім забуваю. Можливо, тому що це зараз для мене не дуже актуально, але дякую, що підказуєте. Тому я сьогодні вже в інших сережках. Це біжутерія, але нічого. Ось я думаю, наскільки ми різні і наскільки у нас різні вподобання, що щось рекомендувати або ще щось не має сенсу. Зустрілася зі знайомою, дала вона мені ось такий пробничок. Ой! <laughs> Руки тремтять, дівчата, капець. Якщо, то робіть скріншот. Я вже в парку, коли були, так трішки на себе нанесла. Я кажу, вау! Мої відчуття, коли я на руку наносила, що я відчуваю, що я чую? Ем, пудровий аромат чую, троянду я чую, я щось ще чую, але я не знаю, що. <laughs> І мені дуже до вподоби, мені дуже сподобалась. Це, як то кажуть, червона туфелька.
І чому я кажу, що ми різні? Ми коли з чоловіком їздили в Дніпр наш, це ще було до початку повномасштабного вторгнення, це тоді російською я ще вела «Едем в Дніпр», «Едем с мужем в Дніпр» відео називається. І щось ми там купували, я вже не пам'ятаю, в Брокарді, бо знижка була тридцять відсотків. Так, і до тридцятого січня треба було скористатися цією знижкою, тому що вона була до тридцятого січня. І тридцятого січня ми поїхали, я щось купувала зі знижкою, і я там показувала. І мені там дали такий аромат, тільки синя туфелька була. Це капець, дівчата. Я пам'ятаю, ми приїхали додому, незважаючи на те, що взимку аромати більш не так сприймаються, як коли спека на вулиці, а сьогодні, ну, у нас мені вже жарко. Я викинула або комусь, я вже не пам'ятаю, куди я діла, але я позбавилась навіть цього пробничку, тому що коли я на себе наносила, у мене настільки боліла голова, мені хотілося прийняти душ, помити волосся. Я себе відчувала погано, я навіть їсти не могла, коли був та синя туфелька. І коли вона мені дає червоне, то... а потім... А їй зовсім ні, каже, я не можу, я навіть з хати хочу цей аромат винести. А я дивлюсь, я кажу, можливо, те, що безкоштовно. Вона каже, ну мені ж теж безкоштовно, Таня. Тобто, да? А я сьогодні, до речі, планувала поїхати в Епіцентр, тому що потрібно купити мені засоби для прибирання. Я в наш маленький заходила, я вам вже про це казала, але там того нема, чого я хочу, на що я хочу звернути увагу. А вчора ввечері у нас закінчується вода, ну так, ще ось глечик залишився. Ну, це ж не про що.
Щоб дарма не гаяти час, вирішила зараз помити вікно. Якщо так вже щось чекати, то щоб скоріше це я не можу терпіти, чекати. Коли в тебе як життя на паузі, для мене це, думаю, ні, треба зайняти руки чимось. Треба помити вікно, тому що нещодавно начебто мила перед Великднем. Але і пух, і дощ, і вітер, і воно все таке, треба помити вікно. Що беру рукавички обов'язково. Дістала свої щіточки, які замовляла. Я вже декілька разів іми користувалася. Така щіточка, це мені знайома у нас купила. Щось я вже мила, не пам'ятаю. І цією я вперше зараз скористуюся. Наберу водички, губка, ну, така в мене мочалка. І засіб для миття посуду, до речі, закінчується. Я ж кажу, треба їхати та купувати. І таку ганчірку я купувала в Юск, вона йде для скла. І щоб менше було мороки, збігала ще за вологими серветками. До речі, теж закінчується, потрібно буде купувати. Дуже зручно, коли перший бруд прибираємо вологими серветками. Мені не дуже зручно знімати, коли я роблю. Я просто показую, як я це роблю. Перший бруд зібрала вологими серветками. Зараз взяла губку, засіб для миття посуду. До речі, я вже казала, що і кахель їм дуже зручно мити. І все підряд починаю мити. І рами, і скло. Все, що бачу, все я мию. Намагаюся дістати. Ось така в мене є, бачите, шваброчка. І це у мене, щоб до того кута дістати. І потім шкребочком дістаю. Отак. І куточок буде чистим. Ну, а зараз буду спробувати мити. Бачите, воно як не є, воно забивається. Так. Для саме таких речей я і купувала. Ну, тут добре так заходить.
Губкою зараз прибираю. Губка та миючий засіб для посуду. Це теж я тут і ручки, все, що бачимо, все миємо. Так, далі рами зараз я протру. Треба ж водичку було поміняти, але нічого, ну вже. Зайве приберу дуже швидко, я так мию вікна, дівчата. І прибираємо зайве. Ближче вам покажу, який контраст, бачите? Добре все прибирається. Потім це я протираю, прибираю. Поставила сітку, дивлюсь, машина вже під'їхала. Привезли нам воду. Ой, це, <laughs> це якийсь гумор. Я ж відчиняю, він каже, о, ви мене навіть чекаєте. Думаєте, я вже давно вас чекаю, вже вікно помила. Ну, думаю, я ж не буду казати людині, він же ж казав з десяти до дванадцяти, ну, то в чому питання? От, і <clears throat> я кажу, шістдесят п'ять не подорожчала, він каже, ні, шістдесят п'ять е, так і є. І кажу, дякую, він каже, гарного дня. Я кажу, дякую, приходьте ще. Він каже, е, ваша жажда наші гроші. <laughs> О, реклама води. Ваш... Ну, він так і казав, це пряма мова. Ваша жажда наші гроші. О. Тому ми вже з водичкою. Воно то діло добре помити вікно, але потім і підлогу мити, і ванну треба помити, тому що сітку ж тут мила. Це тільки зачепися з цією домашньою роботою. Але нічого, не заплановане сьогодні у мене прибирання. Ну що, шановні, хто так ще на воду чекає, як це роблю я? Настільки, ну воно ж там біля вікна мило, щось воно там нахлюпало. Треба прибрати, потім стіл на місце поставити, потім все на місця поставити. І ось так. Ну, нічого, зато чистенько буде, гарненько буде. Ну, що ти поробиш? І так в житті буває, тільки почала мити ванну, наносити і трішки нанесла, крема там є. І все. Закінчився. Треба буде їхати, таки купувати. І серветки останні були, я протерла кришку там унітаза і так далі.
Та все. Як моя мама казала, не наївся, не налижися. А ото все, викидаємо. Такі в мене. І знаєте, про що я хочу сказати, що коли чекаєш на щось, час дуже-дуже довго йде. А коли ти щось робиш і не чекаєш на щось, тоді і час проходить швидше, і настрій зовсім інший. І в нас вже виходить сонечко. А я думала, Таня помила вікно і буде дощ. Тому в житті не завжди буває так, як ми думаємо, гадаємо. А як воно є, так воно є. Щось коли робиш, і час проходить, і результат є. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, а ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.